Доброго дня! Сьогодні на відеоогляді світильник трековий від торгівельної марки Feron в чорному кольорі, серія ML338. Він іде під лампу з патроном GU10 формату MR16. Якщо хтось не знає, ось так буде виглядати лампочка з патроном GU10. Це цоколь GU10, як ми бачимо, так? Ось такі два грибка. Формат у неї йде MR16, грубо кажучи, як колокольчик. Так, перейдемо безпосередньо до розпаковки. В комплектацію, як завжди, у нас входить сам світильник, інструкція з використання та сам гарантійний талон. Світильник у нас іде з класом захисту IP20 в чорному кольорі, з таким ось такою акриловою вставкою. Ось так буде виглядати сам патрон. Патрон іде в комплекті керамічний. Це буде дуже-дуже надійно. Кріплення до трекової шини йде у нас пластикове, ніжка йде алюмінієва фарбована. Корпус також іде чорний алюмінієвий. Порошкове фарбування. Для монтажу лампочки, що нам потрібно? Треба буде викрутити цю частину, взяти, витягти сам патрон. Лампочка монтується дуже швидко та зручно. Ось її частина ця вставляється в цю прорізь і провертається на чверть оберту. Все. Лампочка підключена, ховається також до самого корпусу світильника. І закручується ця частина. Все, лампочка у нас змонтована. Лампочку ви можете обрати любого кольору свічення, кому що більше подобається. Або теплий білий колір, або нейтральний, або холодний, любу потужність. Любий може бути розсіювач. Зараз тут іде розсіювач матовий, тобто це йде максимально ширококутна лампочка. Також можна обрати 38-градусну лампочку. Зараз підключимо до шини.
Так, беремо нашу шину з підключеною мережею 220 вольт. Як монтується сам світильник? Все дуже швидко та зручно. Є ось такі два важелі. Вони обертають механізм кріплення та механізм з контактної групи. Ось цей флажок іде, як ми бачимо, да? Ховаємо нашу контактну групу, вставляємо до шини, фіксуємо і подаємо контакт. Все. Світильник змонтований. Він може обертатися на 360 градусів. Він може міняти кут нахилу. Як ми бачимо, розсіяний у нас іде світловий потік. Це максимально зручно і комфортно для вашого приміщення. Також ви можете обрати різну температуру світіння. Ось так це все виглядає. В будь-який момент, якщо у вас вийшла з ладу сама лампочка, світильник дуже швидко знімається. І також викручується не ту частину викрутив. Виймаємо саму лампочку, витягаємо і міняємо. Все максимально зручно та швидко. Замовити такі світильники можна буде у нас на сайті. Посилання буде закріплено в опису до відео. Якщо вам буде неважко, ми будемо вдячні, якщо ви поставите лайк цьому відео і підпишетесь на наш канал. Якщо вам буде цікавить які щось огляди на світильники, котрих ще не було на нашому каналі, можете писати їх також нам повідомлення, і ми будемо для вас знімати огляди.